Виповнилося п'ятдесят років служіння патріарха Київського і всієї Руси України Філарета на Київській архієрейській кафедрі. За всю понад тисячолітню історію Української церкви це найдовший період безперервного служіння на Київському престолі.
чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року єпископ Дмитровський Філарет Денисенко був призначений архієпископом Київським і Галицьким патріаршим екзархом всієї України. Від того часу ось уже півстоліття, спочатку в сані архієпископа, потім митрополита, а від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і патріарха, святійший Філарет очолює православну українську церкву. Це надзвичайний ювілей, адже за всю понад тисячолітню історію Київської церкви жоден ієрарх на її чолі не пробув п'ять десятків років. Найбільше був один з митрополитів дев'ятнадцятого століття трохи більше тридцяти років. Інші митрополити були від десяти до п'ятнадцяти років. Святійший Філарет ось уже п'ять десятиліть, незважаючи на різноманітні бурі, в які потрапляє корабель Української церкви, міцно тримає кормило і спрямовує нашу церкву до тихого пристановища, до пристановища Божої правди, до пристановища вічного, блаженного буття із Богом, до якого, власне, і покликана вести кожну людину православна церква. Незважаючи на наклепи, незважаючи на розділення, незважаючи на зовнішні і внутрішні негаразди, святійший патріарх Філарет веде українську церкву шляхом правди.
З нагоди ювілею в Києві у Палаці Україна проходить низка заходів. На урочистості була запрошена і наша знімальна група програми «Чернігівщина духовна» разом з делегацією з області.
Чернігівську громаду сьогодні представляє Катеринський храм, храм святих мучеників Михайла і Федора, та також прихожани храму Святої Великомучениці Параскеви П'ятниці. Також багато прихожан, багато людей, віруючих Української православної церкви Київського патріархату із Чернігівської області, із міста Ніжина, із міста Прилук, із інших куточків, куточків нашої Чернігівщини.
Приїхали наші прихожанки Кафедрального собору Всіх Святих, прихожани, і також отець Дмитро із Дорогінки, із Ічні. Е, Приїхали привітати, присутствувати на святі п'ятдесятиріччя На кафедрі Святійшого Патріарха Філарета. Це велика дата, бо знаємо, що він багато потрудився для розвитку Православної церкви Київського патріархату. Бажаємо йому здоров'я, благополуччя, трудів плідних, і ми за нього молимось, за Україну, за єдність Православної церкви.
Ми шануємо цілим світом і повним людом великий ювілей нашого первоієрарха, і дай Бог йому здоров'ячко, щоб ще не один десяток років церква під його головуванням, за його щирої молитви, продовжувала свою ту пасторську місію, турбувалась про державу, про військо, про спасіння душі кожного з нас. Ось тому е, я, як благочинний Прилук і Прилуцького округу, мав за честь з нашою громадою, громадою прилучан, з числа яких волонтери, доброчинці, меценати, які відзначені патріаршими відзнаками за жертовність і любов до, до українського народу. Приїхали ми сюди для того, щоб маленькою такою, маленьким зернятком, маленькою зерниною доповнити ту величну сім'ю пастви Православної церкви Київського патріархату.
Коли наша країна отримала незалежність, знайшов у собі мужність і сили піти наспротив Москві. Так один з визначних ієрархів та богословів Російської православної церкви на початку дев'яностих років став у витоків незалежної Української православної церкви, за що російські ієрархи оголосили йому анафему. Сьогодні патріарх є одним з найбільш авторитетних діячів в сучасній Україні. Довіра до церкви є найвищою у суспільстві і стоїть в одному ряду з довірою до українського війська.
Вашими зусиллями Українська православна церква Київського патріархату за двадцять років вашого патріаршества постала як потужна релігійна інституція, яка обов'язково посяде належне їй місце в світовому православ'ї.
Майбутній український патріарх народився на Донеччині. Пройшов через голод, війну, здобув віру і освіту, зробив карколомну духовну кар'єру, міг очолити все російське православ'я, але вибір зробив інший. За двадцять років предстоятельства не просто створена національна церква. Українська православна церква Київського патріархату здобула визнання у світі, а кількість віруючих стала удвічі більшою від прихильників Російської церкви, хоча на сьогодні парафії Московського патріархату по Україні навпаки вдвічі більше.
Хочу від імені українського уряду запевнити у нашій повазі, у нашій повній відданості. І ми все будемо робити для того, щоб путь до нашої української церкви, цей шлях був відкритим, щоб на ньому не було жодних перешкод, а духовність, віра тільки зміцнювалася.
Сьогодні Філарету вже вісімдесят сім. Він досі служить. У моєму віці вже ніхто не працює. Якби Бог не давав мені здоров'я і сили, я б стільки не працював, переконаний його святість. За своє життя патріарх відвідав близько ста двадцяти країн. Останній закордонний візит Філарет здійснив до Нідерландів. Напередодні референдуму агітував місцевий політикум за асоціацію з Україною. Багато їздить предстоятель і Україною. Нещодавно патріарх освятив пам'ятник Івану Мазепі у Полтаві. Щороку з архіпастирським візитом буває і на Чернігівщині. А велика делегація Сіверського краю приїхала на урочисту академію.
Наш патріарх Філарет – це дійсно одна з найвидатніших постатей сучасної України. Тому що стільки, скільки ця людина робить для того, щоб дійсно в нас була держава і незалежна держава, напевно, в державі мало хто робить. Тому я дуже з великою повагою відношусь до патріарха і сьогодні, беззаперечно, в це свято приїхав його привітати, мав можливість зустрітись, привітати від всієї Чернігівської області, подарувати дуже гарний подарунок від наших майстрів ручної роботи, який наші майстри чудово виконали. Тому, щоб вся наша чернігівська громада знала, що ми достойно привітали нашого владику.
Патріарх Філарет буває і на концертах чи ефірах, коли запрошують, але не слухає радіо, не дивиться телебачення. Цей час він присвячує перекладам. За останні двадцять років переклав усі богослужбові книги. Це більше двадцяти томів, переклав Біблію.
Ми зібрались в цей чудовий день сонячний не для того, щоб прославляти патріарха, а для того, щоб простежити історію нашої церкви за п'ятдесят з лишнім років. І ось тепер Господь показав, яка церква правдива українська, а яка церква носить назву української, а по духу російська. Будемо працювати в цьому напрямі, щоб єдність зміцнювати, молитися Молитися Богу треба. Бо якщо будемо молитися Богу, Господь все може зробити миттєво.
Синод запровадив особливу нагороду – Великий хрест ордена святого рівноапостольного князя Володимира. Під час урочистостей його вручили патріархові. Напевно, має пройти не одне десятиліття, перш ніж суспільство та історики по-справжньому оцінять міць і велич пастирського і людського вчинку патріарха Філарета. Многія літа, ваше святосте!